Посприяти припиненню військових дій Росії проти України закликала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні під час зустрічі з прем'єром Індії Нарендрою Моді. Він зазначив, що Індія готова зробити внесок у будь-який проєкт миру, хоча дотепер країна зберігає нейтралітет щодо України. Джорджа Мелоні приїхала до Нью-Делі із дводенним візитом. Вона стала першою прем'єркою за останні 5 років, яка відвідала цю країну. Її подорож збіглася у часі із зустріччю G20 в Індії. Саме вона нині головує у межах Великої Двадцятки.
Modi conosce perfettamente la posizione italiana,
Прем'єр-міністр Індії дуже добре знає позицію Італії. Ми підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України.
diciamo a sostegno, pieno sostegno alla sovranità e all'integrità territoriale dell'Ucraina, e credo che condividiamo entrambi l'auspicio che l'India possa, in qualità di presidente del G20, svolgere.
І ми дуже сподіваємося, що Індія, яка головує у Великій Двадцятці, зможе відіграти ключову роль у сприянні припиненню воєнних дій і встановленню справедливого миру.
Є ще одна сфера, в якій обидві країни починають новий розділ.
जो दोनों देश एक नया अध्याय शुरू कर रहे हैं और वो है रक्षा सहयोग का।
Створюються можливості для спільного виробництва та розвитку у сектору оборонної промисловості, що може бути корисним для обох країн.
भारत में Defence manufacturing sector में को production and को development के अवसर बन रहे हैं।
Ми також вирішили організувати регулярні спільні навчання та курси підготовки між арміями обох країн.